Хай піде в курсі діла по цій електричці, туди зайти його подивитися.
Ну правильно.
Хто знає. На турбіну туди, може, там турбіну вже все є.
Вже почали крутити її, а вони роблять експертну
Ну, вроді би таку мову, що вона буде, ну як, охороняти цей завод. То треба якось юридичних от людей, десь ти там записував чи не записував, щоб був дозвіл.
Слухайте сюди. Я говорю, дивіться, розказую, я понял. Є громадська організація, да, як вона там називається, громадське формування. Да? 2 числа в мене сесія. Я маю затвердити статут цієї команди. Далі, бажаючі пишуть заяви. Потім ці заяви йдуть в міліцію, вони проходять спецперевірку. Тому що цим людям мають право видавати зброю, тобто вони мають право вже брати. Понимаєте? Це проходить спецперевірка, якщо вже таке ми зробимо, до мене вже є пункт. Ми готуємо пункт цієї громадської, ну, цього об'єднання, типу міліцейський. Будемо до коли він буде в цьому, знаходитись в лікарні.
До 2 числа це ще ніхрена нічого не буде.
До 2 числа нічого не буде. Ні. Тому що його треба затвердити на. А скільки тут до 2 числа осталося? Півтора тижня. Це така велика розстояння.
Ну, в юридическом плане, вот через главу сельской рады.
Ну то я ж, я маю, я ж.
Ні, та й ми ж можемо чим зробити, та як ото раніше були дружинники, так оце буде ця така громадське об'єднання. Вони будуть сидіти недалеко від заводу, он в лікарні там спеціально виділяємо кабінет. Там вже все поприбирали, мали ще побілити. Столи завеземо, все зробимо. Я думаю, що там проблем не буде. Купимо комп'ютера, поставимо дві камери.
Все можно и юридически, и словесно обговорить.
Щоб туди і туди дивитися. І все. Тобто немає ніяких проблем. Все ми займаємо.
Юра, де? Юра, ти був там на турбіні?
Да.
Сіло там нічого не.
Ну що ти поймеш, Карлович, що ти поймеш? Я зайшов просто з ним.
То Юрку, то він електрик, він в курсі діла.
Діло в тому, що
Та так нікого немає. Люди, говорю, смотрят.
Юра!
да, це ти вже потім, коли визвали міліцію, ти потім
Юра! Піди з Юрком подивись, він в курсі діла там все.